Миті, поки ці мелодії кружляють в голові. Я не зійду зі шляху, що дарує задоволення мені. Ніколи, коли веде мета, ніколи цього не віддам час, це не вода. Закохуюсь у життя, ніколи, не віддам час, це не вода. Коли веде мета, коли веде мета, не віддам час, це не вода. Закохуюсь у життя, коли веде мета, коли веде мене мета, не віддам час, це не вода. Закохуюсь у життя.
Не катаюся сьогодні, друзі. Нема настрою. Якось прийду через день-два потренуватися тут. А так все добре. Будьте здорові, гарного дня всім. Ой.